Якось я захотів самовиразитися, ну, повипендрюватися, стати найкращим. Хм. Ну, зробити щось таке величне, значне, грандіозне. Почав з того, що почав писати роман, ну таку товстелезну книгу. Написав дві фрази. Як же воно довго, довго, та ще й нудно. Закинув, плюнув. Таке. Потім я захотів написати найбільшу картину. Ну, таку на кшталт, як козаки пишуть листа турецькому султану. Почав. Намалював одного козака. Якийсь він вийшов такий несхожий. Хм. Плюнув, покинув, не вийшло. Тоді я вирішив зіграти грандіозний музичний твір. Ну, такий на кшталт, як Апасіоната. Сів до піаніно, почав грати. Сусіди почали одразу грюкати в стіну, ну, щоб я не шумів. Е? Не вийшло. Тоді я набив собі на плечі отакенну татуху. Ага, красиво. Надів рвані джинси. О. І зробив собі на голові отакий класний хайр. Отакий, отак. Вийшов на вулицю. І там, на вулиці, серед однодумців, мій ірокез виявився найвищим. Ха. Вийшло. Хм.